Ніяка інша культура та краєвиди в кіно не будуть так відкликатися у українців, як український кінематограф. Звісно, щось більш приємно дивитись, а щось менше. Проте дебютний авторський фільм Дмитра Сухолиткого-Собчука – це про рефлексію, про занурення у атмосферу природи та енергію Карпат. Світова прем'єра фільму «Памфір» відбулась в Каннах на сімдесятип'ятирічному кінофестивалі, де фільм зірвав шестихвилинні овації глядачів після перегляду. І після такого неймовірного дебюту кінострічка подорожувала по кінофестивалях у двадцяти п'яти країнах світу. Це один з найкращих фільмів, що був знятий у часи української нової хвилі, яка почалась після дві тисячі чотирнадцятого року. Події стрічки розгортаються в Західній Україні напередодні традиційного карнавалу Маланка та розповідають про головного персонажа Памфіра, який повертається додому до своєї сім'ї після заробіток за кордоном. Тож, хто такий Памфір?
Чуєш, тато, а що значить Памфір?
За словами головного героя фільму, його прізвисько, яке він отримав від свого діда, походить від назви каменя. Памфір і справді нагадує камінь – холодний, необтесаний та нелюдимий. Він не вміє будувати стосунки з іншими людьми. А чому взагалі назва Памфір? То режисер Дмитро якось почув це слово, і воно здалось йому магічним, тому він вирішив використати його у фільмі. Відносини головного героя з дружиною не можна назвати близькими, а з сином Памфір майже не спілкувався до тих пір, поки йому не знадобилась допомога, і він не вирішив залучити його до своїх кримінальних справ. Тому це і вважається кримінальною драмою з гангстерськими прикордонниками та з домішком краєвидів Буковини. Що саме мені сподобалось? Однією з найголовніших переваг фільму є його візуальна складова. Око чіпляють мальовничі краєвиди українських Карпат. Оператор майстерно ловить естетичні кадри, вдало працюючи з декораціями та обрамленням. Хоча деякі сцени, особливо музикальні, можна назвати затягнутими, проте глядачу все одно не набридає спостерігати за гарною роботою зі світлом, завдяки якій картинка виглядає більш приємною. Ніякої шароварщини, тільки національний колорит. Маланка – це свято напередодні старого Нового року з обрядовим переодяганням у звірів та міфологічних персонажів. Ці маски та костюми є частиною історичного фольклору, а не якась клоунада з Аліекспресу. У фільмі ти з особливим задоволенням насолоджуєшся атмосферою свята та грою народних музичних інструментів. Я встигла побувати на виставці костюмів з фільму «Памфірова Маланка» і бачити вживу ці маски, наче магічна сила тебе охоплює. А сам фільм показує жителів села, які приховуються за масками, у сподіванні, що правда не вилізе назовні. Ще однією цікавинкою фільму можна назвати галицький діалект.
Та особливу увагу режисера до культурних традицій Буковини. Аби підготуватися до своїх ролей, актори жили в експедиціях у гірській місцевості, щоб навчитися поводитися та говорити як місцеві. Проте до зйомок також були задіяні місцеві жителі, а герой син Памфіра Назар родом з Верховинщини, тому йому гуцульський діалект був рідний. Тож мова тут є не менш важливим ефектом автентичності, ніж блискуча робота художників. В українських комедіях часто показують велику сім'ю як набір стереотипів про батьків, родичів і жартів про свекрух. Що не скажеш про сім'ю Памфіра? То є звичайна українська сім'я зі своїми недоліками, через які можна побачити зміну персонажів протягом фільму. Також, що я помітила протягом перегляду, це довгі кадри. Операторська робота взагалі має отримати окрему зірочку. Це по типу фільмів дев'ятнадцять сімнадцять та «Бьордмен». Проте у фільмі «Памфір» це є окремі моменти, зняті довгими кадрами, і на це приємно дивитись. Як і будь-яке кіно, Памфір має свої недоліки. Глядач не завжди може відстежити логічну послідовність певних подій у фільмі. Деяким персонажам бракує мотивації, а для розуміння сюжету мотиви деяких вчинків треба додумувати. Проте це дуже гарно. Гарно і ще раз гарно. Та також Памфір містить в собі глибоку проблематику. Проблема сім'ї, складні стосунки, трагічні внутрішні конфлікти. Режисер явно надихнувся тематикою традиційних українських творів. Що я хочу сказати, це те, щоб ви не забували ходити на наше кіно в кінотеатрах. Це може значно покращити рівень культури українського кінематографу, його частіше створення та якість. Та й взагалі ходіть в кіно, щоб ви вестерно орієнтувались на наш кіноринок та підтримували нас. Дякую за перегляд!